У травні бійці батальйону «Київська Русь» повернулися із зони АТО. Нині вони зустрілися вже на мирній землі, пригадали армійські будні та отримали нагороди. Боєць із позивним «Іскра» родом з Донеччини, але уже двадцять років як живе у Києві. Там, на окупованій території, у нього залишилась родина, з якою, на жаль, майже не спілкується через російську пропаганду. дев'яносто шість днів пекла в одному з найгарячіших місць АТО – шахті Бутовка. Там він разом із воїнами третьої роти мужньо давав відсіч російським окупантам.
Шахта – це опорний пункт на самому-самому передку, причому він виходить на, ну, грубо кажучи, на розі наших позицій, українських позицій. І е, до позиції ворога там з одної сторони було чотириста метрів, з іншої сторони чотириста метрів. Бої відбувалися майже щодня. Ми нарахували за три місяці, за дев'яносто шість днів, що ми там пробули, ми нарахували шістнадцять днів лише коли ми не брали в руки зброю.
Прийшов на зустріч із побратимами і боєць з позивним Андро. Грузин за національністю, він на собі відчув присутність окупанта в Абхазії. Тоді йому довелося разом з дружиною киянкою виїхати в Україну.
Я уже не хотел, чтобы мои дети бежали еще отсюда куда-нибудь. Поэтому я пошел в военкомат. Меня долго не брали. По возрасту не брали. Хотя я офицер запаса. Но я добился. Добился. Попал в одиннадцатый батальон, чем очень горжусь.
Колишній банківський працівник, а тепер боєць з позивним «Варта», розповідає, що жили на стратегічно важливому об'єкті у нелюдських умовах. Через постійні обстріли не було можливості перепочити.
Е, Найстрашніші моменти, як для мене, то це безпосередньо, коли нас бомбили артилерією, коли все грохотало і ті е, безпосередньо там перекриття над головою, які вже залишалися ще не розбитими, здавалося, що вони ось-ось роз, розваляться. Коли безпосередньо стрілецький бій був зі стрілецької зброї, то воно спочатку якби страшно, поки ти не стріляєш, а коли ти вже починаєш стріляти, ти не відчуваєш, не, вірніше, не чуєш ворожих пуль, які над тобою пролітають, і це додає, особисто для мене додавало хоробрості.
Та не всі бійці змогли прийти на свято. Волонтери відвідали Віктора у військовому шпиталі. Доброволець захищав Слов'янськ, Дебальцеве, район Донецького аеропорту. Вже у травні під час обстрілу зазнав тяжких поранень.
Умов перемир'я дотримувались тільки ми. Нас обстрілювали з зенітних установок, з танків, гаубиць, самохідних установок різного калібру. І відповіді мені не, нам не дозволяли ніякої дати, оскільки Мі- Мінські домовленості.
Шахта Паті. Захід під такою назвою організували волонтери. Кажуть, об'єднати демобілізованих бійців і тих, які проходять військову службу, їм за честь.
Їхали з одним бійцем е, колись е, з одинадцятого батальйону. Він каже: "Слухай, давай зробимо такий от захід". Ми просто збиралися зібрати зустріч бійців демобілізованих. І прийняли рішення про проведення такого заходу. Я взяла на себе просто організаційні всі е, моменти.
Вояки отримали відзнаки «Народне визнання» та нагороди від Міністерства оборони України. Віктор Гром, Євген Солодовник. Час ще.